Таким чином, от, досліджуючи оцю функцію, от, ми можемо сказати, ось є графік. От, це є графік. Ми бачимо, що в точці 0, коли ми 0 підставляємо сюди, то значення буде 0. Тобто сама функція y, вона визначена в точці 0. От. Але вона буде не диференційована. Чому? Тому що коли ми Значить, шукаємо в цій точці границю х, яке прямує до нуля, воно з цієї сторони воно у нас мінус одиниці дорівнює, а з цієї сторони воно дорівнює плюс 1. Тобто тут десь графік десь виходить ось такий. От. А це означає, що в цій точці, оцій точці швидкість, якщо це швидкість зміни функції, була від мінус одиниці до плюс одиниці. Це, якщо це, наприклад, буде графік швидкості і часу, це означає, що швидкість раптово за 0 там секунд зросла від мінус одиниці до плюс одиниці. А це означає, що швидкість була нескінченна. Тобто в цій точці, значить, диференційована і в неї відсутня похідна. Якщо похідна буде відсутня, якщо значення функції, тобто функція в якійсь точці буде просто не визначена. Ну, наприклад, там візьмемо таку функцію, як x3 плюс 4, от, хай там x мінус одиниця в кубі. Тобто графік функції десь буде, сам графік буде виглядати десь приблизно так, що він буде у нас отак іти. Далі в точці 1, тобто якщо тут x1, то ділення на 0. Тобто воно, функція в цій точці не визначена. От. Ну а далі вона отут йде в неї асимптота в цьому графіку. От, і вже тоді в нас де оця десь отак от вона йде, ця функція. Тобто, виходить так, що в цій точці і функція не визначена, і, звісно, не буде тут ані похідної теж тут в цій точці не буде. Оцей античний інтегральний метод. О, тобто, скажімо так, уже в часи Піфагора, 6 по 4 століття до нашої ери, вже були відомі і була відомі співвідношення між фігурами, вичислялася їх площа. Тобто, якщо це були правильні якісь трикутники, то у нас вже була теорема Піфагора. Площі. І площі вичислялися на основі просто відомих формул. От. Але не всі, але виявилося, що в трикутник сторони могли бути несумірними. Тобто сумірними це означає, що кожна сторона, наприклад, там трикутника, її можна розбити на одинакові частини, от такі міри, так? І вони будуть мати такі цілі співвідношення. Але, наприклад, уже в трикутнику, в якому значить, прямокутний 1 до 2, виявилося, що гіпотенуза, вона несумірна.
З катетами, тобто вона не має сумірності. От. І тоді такі вже фігури, їх приходилось вже не алгебраїчним способом вичисляти, а приходилося просто способом геометричним це вичисляти. А геометричним це таким способом, що якщо а плюс b, там, наприклад, в квадраті, то а квадрат плюс 2а на b плюс b квадрат, то це просто вони все робили геометричним способом. От, тобто записувалося все таким чином, що це а квадрат, це в нас b квадрат, і це в нас а на b, і це в нас а на b. От таким от чином. Тобто тоді якраз ще тільки вони підходили до таких от інтегральних якихось методів. Ну, а звісно, що вони вже починали вичисляти такі складні фігури, вони вичисляли там методом триангуляції, тобто коли у вас є якась от фігура, ви їх ділите на безліч трикутників, так? От, на безліч трикутників, і потім їх у вас сума, і ви приблизно вичисляєте площу цієї фігури. Було ще ділення на квадрати, от, квадрування так зване. От, тобто теж фігуру можна було, значить, на такі дрібненькі квадрати поділити. От. І тоді, значить, вичисляти. Ну і так далі. Тобто це вже так звана квадратура круга і так далі. От. Але знову вони підходили до цього поняття, скажімо, до чого підійшов, власне, і Ньютон, коли він створював основи інтегрального числення. Справа в тому, що Ньютон якраз з таких природних властивостей він якраз підійшов до цієї такої границі, що є цілі числа в нас, а є нескінченно малі. Тобто є число ціле, а є ще нескінченно малі числа. Тобто скінченні і нескінченні. От. І фактично він почав цим потім оперувати, але до цього от якраз треба було підходити, тому що нам чим точніше ми розіб'ємо на такі Значить, маленькі квадратики ту площу, чим вони менші, тим точніше буде в нас вирахована ця площа. От, на цьому засновувався і парадокс Зенона. Тобто тут у нас є черепаха, яку доганяє стріла Ахіла. Так? От, і Зенон доводив до того, що фактично вона не може догнати, то доказує, що ця стріла, користуючись тими поняттями, які от існують в тій науці, вона ніколи не дожене черепаху. Тобто для того, щоб значить, догнати черепаху, їй прийдеться спочатку пройти половину шляху, потім прийдеться пройти половину цього шляху, а черепаха відійде ще далі, і так далі, і так далі. Тобто, виходить, ця послідовність, така послідовність такої логіки, вона призводить до того, що фактично рух неможливий. Так само це його різновид, що коли стріла летить, то в будь-який момент вона фактично стоїть на місці. О, тобто це теж така логічна побудова. І скільки не старався там Аристотель вирішити оцей, чому цей парадокс не міг бути вирішений, тому що, по-перше, він був досконало сформульований самим Зеноном, і він вказував на що тогочасне уявлення, тобто тогочасна наукова модель світу, фактично не відображала реальність, тому що потрібно було ввести якісь нові поняття. І цей парадокс, він якраз вирішується введенням нескінченно малих.